І тому заздрість – це крутелезна штука. Так ось і цей чоловік мені розповів про те, що він дуже чітко розуміє, що ця людина попахала добре в минулих життях, родова система в неї, вона прийшла до таких батьків, вже отримала таку освіту, вже була така дисципліна, вже лорд Шива допомагав тим, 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 а Парваті робила оте, ля-ля-ля.
Мгм.
Тобто в них геть повністю менталізований конструкт розуміння, як у тебе тут є. І він хоче, але він розуміє, скільки під це ригнуть потрібно.
Як круто, правда? <chuckles>
І тому він не заздрить. Бо це якесь інше відчуття, що хочеш, ну тоді йди роби.
Да.
Якщо в нього є, вони вже тут щось зробили. Тобто в них настільки круте розуміння карми, що в них... Я не кажу, що це ідеальна нація чи ще щось, в них купа там свого, в чому їм потрібно розвиватися, але в цих місцях нам, як людям, потрібно вчитися, що духовні знання дають волю, свободу від багато чого, тому що ти чітко розумієш, що на все є причина.
Да.